И тут, и там, и везде.
Так, Вікторія, ми наразі з вами під'їхали, можна сказати, до унікального перехрестя на території України. Як то кажуть, чому? Оскільки наразі в Києві розпочався експеримент із запровадження нового світлофорного сигналу Грецький хрест на даному перехресті. Даний сигнал у нас з вами складається з основного сигналу світлофору та додаткової секції у вигляді червоного хреста. Але щось ми його з вами насправді не бачимо, окрім ось так з лівої сторони. Ну, а тепер по теорії. Як це воно так, поки прямо, як оце воно все працює. Під'їжджаємо, зупиняємося з вами біля стоп-лінії. І я так розумію, ми з вами чекаємо, коли буде червоний сигнал додаткової секції у вигляді червоного хреста. Тобто, коли вмикнеться даний сигнал, а наразі він ще не вмикнувся, а люди вже почали рухатись. А, ось він. Я навіть не побачив. Все, розпочинаємо наш рух ліворуч. Тобто, іншими словами, даний червоний сигнал у вигляді хреста червоного нам дозволяє з вами повертати ліворуч. І він сигналізує, що у інших учасників дорожнього руху вже червоний сигнал світлофора.